Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо ну дуже смачну домашню колбасу. За моїм рецептом ковбаса виходить дуже ніжна та соковита. Запрошую вас готувати разом зі мною. Зберігайте рецепт та діліться з друзями. двісті грам сала наріжте кубиками. шістсот грам свининого м'яса наріжте дрібно. Додаємо до сала. Додаємо одну столову ложку солі, одна чайна ложка чорного мелитого перцю, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки коріандра, одна чайна ложка суміш перців, одна столова ложка сухого часника, одна чайна ложка копченої паприки, одна чайна ложка солодкої паприки. Додайте один стакан теплої води. Ретельно розмішайте. Накрийте плівкою і залиште на три години. Я залишила на ніч. Час минув. Дістаємо м'ясо і знімаємо плівку. Розмішайте м'ясо. Додайте дві столові ложки води. Це для соковитості м'яса. Насадку для ковбаси змажте олією. Натуральну оболонку надіваємо для насадки до ковбаси. До м'ясорубки кладемо м'ясо і таким чином робимо ковбасу.
Деко застеляємо пергаментом і змащуємо олією. На деко викладаємо колбасу. Колбасу протикайте голкою і змастіть олією, щоб вона не лопнула при випіканні. Додайте на деко чотири столові ложки води. Накриваємо ковбасу пергаментом. Завдяки пергаменту ковбаса добре спечеться і матиме золотистий колір. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. І ви тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Шкода, що не можу передати вам аромат, який стоїть у мене на кухні. Ковбаса дуже смачна, ніжна та соковита. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустрічей на моєму каналі.